Так, питання 90. What worth in the prognosis of the lesion? Нам тут необхідно прочитати тест, тому читаємо. А, Значить, чоловік 57 років, у нього крапочки на тані Хаз Давайте краще англійською, бо переклад завжди. Добре, бо він буде займати наш час. Smoker sorry, sorrypak, year history і arthritis. Ill-defined, erde on the left lateral tan. Тобто оця left lateral тан нам завжди дає насторожу Локація. Surface ulceration, location lateral tan, erde matolosis change і pain. Uh, ну, Це легке питання, ми зараз його відповідаємо. І далі ми дивимося в пояснення. Lateral tongue is cancer prone location in the oral cavity. Так. І ось сквамаш сел карциному нам показано. Це ж не lateral там. Чому воно показало на морозку, а може це я не знаю. Are associated with decreased survival rates compared with other longevity and head and neck sites. The manifestation worsens the patient's prognosis. yeah, surface ulceration, can be associated with trauma and is not used as a measure of prognosis. Dalli, change. A variety of conditions can manifest with elitomidosis change, including traumatic ulceration. This is not a specific indication of difference in prognosis. Dale, um, pain is not associated with any difference in prognosis. Pain is associated with trauma and is not common symptoms in the early stage of oral cancer. Therefore, is not a characteristic used to measure prognosis in this case. Top lateral tongue is a cancer prone location in the oral cavity associated with a worse prognosis. Я думаю, тут чату нема чого питати, і так зрозуміло яке питання. Тут нас запитували діагноз, і тобто, там треба табличку. Жінка 54. I feel like my lower teeth are shifting, Hypertension. Hyperlipidemia. лізінабріл, адрогестати. Тобто той, хто блокує, щоб не було пляшачок і Лізі Нотвіл. Все по, по, серцю, по один для радіограф шоу 8 на 10, well defined, імені Локулар, одна сторона, важливо, Avoid Radiolucent, чорне, Leading in the interproximal teeth 28-29 with slight root displacement. Це також важливо. Зараз я допишу і будемо говорити. No expansion of the buccal or lingual plates. Можеш, будь ласка, одну хвилинку? Я зараз допишу. Я зараз допишу. Добре, я поняла. Little with electric pulp testing. Це прикольно. Зуб живий. І ті 28-29. Він живий, підходить варіант B. А, У нас немає нічого про те, що обрали біопсію. Як я зрозуміла. І тут ще зуб якийсь там тримав і віддає причину. Також немає, бо це було по ентогені. Тому я обираю B. І це B. І також, якщо ми бачимо, що респонденти 81%, це говорить про те, що це був легенький тест. Тобто це не одентогенік, бо в нас немає якогось специфічного зубу, який це спричиняв бактеріальну інфекцію. так? Якби це був абсцес, він би виглядав отак на верхівці. Далі в нас є комплекс одонтома. Вона не донтагені в цьому сітві анраптиці. Тобто в нас комплексу Донтона це тільки непрорізаний зуб. Такого в нас також немає. Вона виглядала так, як хмарка. Біла хмарка. А в нас тут в умові було, пам'ятаєте? Тай долю тут чорне, тому це вже. Зараз одна хвилинка, почекати? Зараз. І в нас останнє що треба відкинути, кальцифайн і потіли від